Народний депутат Геннадій Зубко прийшов на урочистості 9 травня, щоб вшанувати пам'ять загиблих під час Другої світової війни та подякувати ветеранам, які вибороли перемогу і відбудували державу. Він переконаний, саме з ветеранів беруть приклад військовослужбовці, які сьогодні ризикують життям на сході України.
Головне сьогодні – моральна підтримка наших військових, наших хлопців, які сьогодні дуже в небезпечних умовах захищають людей від тероризму, захищають простих мирних громадян, які живуть на Сході. Ви знаєте, я просто хочу передати від них сьогодні нашим ветеранам велику подяку. І тому, що той патріотизм, який сьогодні є в нашій 95-й бригаді, це завдяки вам, вашому вихованню, вашому духу і вашому подвигу в 45-му році.
Зовнішня небезпека і загроза цілісності держави позначилась на цьогорічних заходах до Дня перемоги. Саме тому українці мають об'єднатися і зробити усе можливе, аби ветерани відчули повагу до їх подвигу, вважає перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин. Спільними зусиллями комунальних підприємств, громадських активістів та за підтримки Геннадія Зубка і Сергія Сухомлина напередодні 9 травня у сквері імені 30-річчя перемоги відновили літак.
Для меня это прежде всего день памяти, день, когда мы должны отдать дань ветеранам, поклониться за тот подвиг, который они совершили. А после обеда снять галстуки, взять детей, приехать на кладбище и положить цветы на могилу того погибшего, того ветерана, который защищал нашу Родину.
У нас в родині взагалі це свято, яке ну от в першу чергу перебираються старі фотографії, згадуються діди наші, згадуємо всіх своїх родичів, які загинули, які повернулися з фронту, але в недалекому часі померли від ран. І взагалі це свято, яке допомагає родині зібратися разом і згадати речі, які дійсно об'єднують сьогодні всю країну, Україну як незалежну державу.